І разом з тим, якщо, наприклад, у вас є зараз квартира, на яку ви укладаєте заповіт, а там за тиждень, за рік, за десять ви цю квартиру подаруєте або продасте, то заповіт на цю квартиру буде недійсним, тому що в момент, коли ви йдете з життя, ця квартира вам вже не належить. Тому е, те, що є на неї заповіт, ніяких додаткових можливостей вашим спадкоємцям не надає. Заповідач має право скласти заповіт щодо усієї своєї спадщини або її частини. Про що мова, що ви не зобов'язані, якщо ви вже укладаєте заповіт, чітко описувати прямо все своє майно. Ви можете його зробити лише на якусь частину. Але разом з тим, якщо ви не хочете все деталізувати та розписувати, ви можете просто прямо так і вказати: я заповідаю все своє майно. І таким чином ваш спадкоємець, який буде вказаний в заповіті, також отримає все ваше майно. Якщо заповідач розподілив між спадкоємцями у заповіті лише свої права, до спадкоємців, яких він призначив, переходять та частина його обов'язків, що є пропорційною до одержаних ними прав. Наприклад, про що йде мова? Ви можете заповідати квартиру, а у вас є в банку кредит під цю квартиру. Тому якщо ви навіть це не вкажете в заповіті, ваші спадкоємці будуть зобов'язані разом з квартирою отримати і обов'язок погасити кредит під цю квартиру. Чинність заповіту щодо складу спадщини встановлюється на момент відкриття спадщини. А ми про це трошки поговорили. Тут мова йде про те, що чинність всього, що ви описали в заповіті, буде перевірятися саме в час відкриття спадщини, чи ви володіли всім цим майном на момент того, як пішли.